По місту Житомир у нас на сьогоднішній день провакциновано першою дозою 191 тисяча населення і другою дозою 94 500. Це показник такий відповідає такому всеукраїнському. Центр вакцинації відкритий був у нас на базі 6-ї школи, а потім було в Волді. Частково ще ми відкрили в епіцентрі, вакцинуються. Звичайно, зараз трішки менше, тому що основна маса вакцинована. Зараз десь за день біля 500 чоловік. В той час, коли літом там і осінню було і по 1500, і по 2000 в день. Центр вакцинації працює кожен день, там з 12:30 до 19:00. На Перемоги 55. На вихідні дні 1-2 січня центр вакцинації не працює. А починаючи з 3 числа в звичайному режимі працюватимуть будемо стільки, скільки потрібно до останнього пацієнта.